В Луганській області знаходиться найкрасивіше, затишне, невеличке містечко України Рубіжне. Місто, де кожен житель щодня забезпечував його життєдіяльність. Місто, яке рятувало людям життя, навчало дітей, втілювали нові ідеї, проекти, ставало кращим, культурнішим, успішним, комфортнішим. Місто, де закохувалися, мали багато друзів, раділи життю, вшановували пам'ять, брали відповідальність. Рубіжне було і буде Україна.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Наше місто рідне нам до болю. Зберігає він так багато історій про дитинство, про юність, про старість. Він бачив і горе, і радість. Наше місто герой, ми гордо його вітаємо. Наше місто, воно найкраще, і ми це знаємо. І де б ми з вами не опинилися, душею ми всі з Рубіжним залишилися.